Як змінилося життя з початком повномасштабного вторгнення? Про документальне кіно та український шоу-біз під час війни ми поговоримо з відомим українським режисером Аланом Бадоєвим. Тим часом ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекаю на кожний ваш коментар.
Були різні випадки у хлопця, котрий приїхав з Горлівки. «Довга доба», по-перше, це фільм про людей, котрими я пишаюся. То якщо хтось тебе вже вивев на агресію, значить йому все вдалося. Якщо захочеться поплакати, то це буде справжнє відчуття. Токи, Ютуб, як збирати хіт, як робити ту чи іншу пісню. Але це все маячня.
Алан, я дуже радий з тобою зустрітися, тому що мої всі спогади з тобою і наше персональне знайомство, воно все було до війни.
Я теж. І клас. <laughs> Це так класно, що щось гарне було до війни, ні?
Так. Чому ти для себе, власне, обрав Київ?
Та не знаю, мені здається, що це він мене обрав. Колись я там ще студентом приїхав з батьком перший раз до Києва, при, прилетів буквально на декілька годин. І вже особливо і не зміг поїхати, тому що я сказав батьку, батькові, що це моє місто, я хочу тут навчатись, хочу тут жити. І я хочу всього цього і по сей день.
Якби ти знімав відео а, на тридцять секунд про Київ, що б ти хотів в ньому показати?
Це відповідально. В тебе є тридцять секунд, щоб описати своє рідне місце. Може бути, може бути, я б пішов би в каштан на Рейтарський і так підзняв би з клітки там, де ворон сидить, бо на нього всі смотрять, а я підзняв би його зором а, через клітку всіх, хто розважається в каштані, і трошки інакше б вигляд, правда, би произошов.
Угу. Це цікаво, я, до речі, пам'ятаю, але мені здається, цього ворона вже немає. Чи
Ну, знаєш, має чи не має, але я його пам'ятаю. <laughs>
хоч є щось спільне в нас, колективне, знаєш, серед усієї нації, це двадцять четверте лютого, але у кожного воно своє.
Угу.
І яким цей день, яким цей ранок, ніч була у тебе?
По-перше, я не чув взриви, тому що я їх проспав. І проснувся я від того, що мені тарабанять у двері. Мак це був, бо він живе повише наді мною. І каже, війна, давай, вставай. А потім я побачив, як багато, ну, до вікна підійшов, підняв жалюзі і побачив, що пробки суцільні, люди бежуть, перекидують чемодани. І потрохи до мене стало доходити, але Я не зорієнтувався. Sorry, але сорок два роки до цього я прожив абсолютно без війни. І думав, що, як і всі, думав, що, що тако, таке неможливо в сучасному світі. Але можливо.
Скажи, який зараз під час війни твій найбільший страх? І, можливо, він змінився з початку війни?
Страхів нема, якщо чесно. Зовсім чомусь. Вони кудись вщент розбилися. Чому? Раніше були до війни, але що ще може бути хуже?
Угу.
Ну, тобто, я... Так, секундочка, не треба мені показувати, що може бути хуже. <laughs> Я знаю цей прикол.
Це риторичне запитання.
<laughs> Та-да-да-да-да-да. Але, ну, дійсно, тобто, як ще можливо, о, ну, просто шокувати людину, так це просто сказати, що в її улюблен... улюбленій країні йде війна.
А що тобі допомагає триматися?
Робота, звісно, допомагає дуже, тому що ціли, ну, якась мета, так? Більше, ніж майже вже третій рок чи два роки, я вже не, не розумію, ми працювали над довгою добою, і це дуже скупчувало нас е, з моєю командою і е, тримало. Тримало на плаву, тому що ти відчуваєш, що в тебе є мета, що тобі є що робити, що ти маєш це робити, і ти робиш це.
А як ти ставишся до артистів, які нарешті перейшли на українську в своїх піснях, які переспівують? А я просто одразу тобі скажу своє ставлення. Знаєш, з однієї сторони, це дуже круто, що там, наприклад, там Ірина Білик переспівала свій «Сніг», а Монатік переспівав свої якісь пісні, Алєксєєв переспівав.
Угу.
Круто. Ми тепер маємо українською, Макс переспівав, безперечно.
Макс переспівав. Да.
Але з іншої сторони, просто з Максом окрема історія, мені здається, він продукує далі український контент новий.
Це важливо.
Так. <clears throat> А мені хотілося сказати, знаєш, про артистів, які перекладають свої російськомовні хіти. Чи потрібно це взагалі робити на українську мову? Тому що для мене, як для слухача, це говорить а, про те, що за цей час артист не зміг випустити жодного хіта українською мовою, який би зачепив так сильно.
Це не так. Хоч я тобі відповім. Розумію, але це не так. Дивись, кожен артист, він же не десь там в просторі космічному. Кожен артист від чого залежить? Він не тільки має випускати пісні, нові, там, старі, все інше, випускати, так? Але для чого він це робить? Для того, щоб збирати концерти. Коли ти є аудиторією артиста, і ти приходиш на концерт артиста, то просто поміркуй. Можуть подобатися і подобаються нові пісні, звісно. Але ти ж знаєш, як з піснями. Одна зайшла з трьох, а три так собі. Потім ще одна зайшла. І от На концерті з нових пісень зайшли дві.
Угу.
А що далі співати? І більш того, я тобі скажу, що люди, котрі приходять, приходять на концерт, особливо фанати, вони все одно хочуть ту саму пісню, котра в них асоціюється з цим артистом.
Угу.
Тому, якщо ти не переклав, то ти себе обмежив і не додав, артист не може виступати без своїх пісень.
Угу.
Потрібно перекладати, так? І в цьому нічого поганого нема. Я не можу сказати, що а, всі пісні, котрі Макс переклав, вони ідеальні. Ось, але ті, що не ідеальні, ми не випустили. Бо ми ж намагалися перекласти усі хіти. Не всі вони змогли бути перекладеними. А мій найулюбленіший переклад – це «Двічі в одну річку не війдеш». Я так, для мене вона так навіть краще звучить.
Угу.
Ось, «Тумани» класно теж е, получилося.
Пливали наші кораблі, ми мої тумани, мани, я тебе.
Але ти прав про те, що потрібне нове теж робити. Нове, нове, нове. А ще давай думати про вік артиста. Тобто, коли тобі двадцять і ти тільки на, наступив на свою хітову жилу, ти тун-тун-тун вистрілюєш піснями.
Угу.
Ти кажеш про Ірину Білик. Та це так класно, що вона взяла і повернула собі свою пісню. Забрала її у Кіркорова, так?
Угу.
І дала нам її українською, бо це надзвичайна пісня. Пісня, з якою почалась моя кар'єра. І я дуже був, а, я радів з того, що «Сніг» є українською. І Ірі, вона крутезний автор, а, в неї безліч пісень. Але ж, що їй співати? Вона не може написати ще сорок вісім пісень, і вони всі будуть хітами. Одна, дві, три. Ми так багато зараз дивимося усі ті тіктоки, ютуб, як збирати хіт, як робити ту чи іншу пісню. Але це все маячня. Тому що пісня, щоб стала от такою, це магія. Це, це, звісно, ти маєш знати, як це робити, туди-сюди, але якщо б це не було магією, то не кожного дня б не з'являлись нові, нові е, е, артисти, а іноді ти, ті артисти, у котрих одна пісня за все життя, от така. І це вже класно, тому що, а ну-ка, спробуй написати так, щоб це зрозуміли тисячі людей і полюбили тисячі людей.
Наприклад, от зараз у Рашці Макс – це ляпас номер один. Тобто все, що зв'язано з Максом, їх це...
Ну так, це з самого початку. Квитки за концерти були, гроші, які віддали на Зе Ес У.
То, ну, то для, для них вони придумують якісь такі схеми, що він то робить, що він то робить.
Угу.
<laughs> Просто я думаю, хто це придумає. Але ти розумієш, який ляпас для їх пропаганди, там вчинки Макса, наприклад. І вони ж беруть, ми забрали всі пісні з Росії. Так що вони роблять? Вони беруть пісню Макса, переаранжировують і віддають інакшому артисту. Хтось там з'являється то один чувак, то інший, то третє.
Угу.
І саме надзвичайне, що у коментарях люди, саме ж росіяни, пишуть, да цьому, цього, типа, этого чувака, это когда Макс на минималках выключен. То есть они все это понимают на самом деле.
Угу.
Они понимают, что это ширпотреб. Вот. Ну, вот так. Тобто, якщо підсумувати, я скажу, що класно, що перекладаються пісні, і, від, і ми маємо бути трошки м, обережніші з артистами, тому що написати пісню – це не, не так, як нам в Ютубі кажуть блогери. Не так. Написати пісню – це дуже і дуже важко. Це як зняти класний фільм. Це дійсно праця плюс щось має поцілувати. Отак тук і все.
Угу.
Тому я це дуже поважаю. Так, я всім раджу е, і перекладати, і йти вперед, і писати нове, нове, нове. Не, ну, надо не бояться і делать. Вот так.
А також ти колись сказав, що ти не хочеш і не вмієш ображати людей, но при цьому а, тобі інколи легше підійти і дати комусь в пику.
Угу. Ну, тому що дати в пику – це не образа. Це е, відчуття дійсності.
А були такі випадки, коли ти справді от був за секунду до, чи реально комусь вдарив?
<laughs> Я був і, е, я був і за секунду до, і не за секунду, а в дії. Були різні випадки у хлопця, котрий приїхав з Горлівки. Різні, зовсім різні. І я не завжди був такий розважливий.
А що змінило, от, що зробило тебе більш розважливим?
Ну, я думаю, що просто люба агресія – це твоя недієспроможність. Тобто, якщо хтось тебе вже вивев на агресію, значить, йому все вдалося. Зараз мене е, гораздо важче вивести на агресивну дію.
І тут якраз ми, знаєш, підходимо до теми війни, документалістики твого фільму.
Если я не выживу, оставляю эту запись.
Мам, пожалуйста, не плачь. Не плачь.
Ты мне скажи, где ты есть.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет.
Так страшно мне никогда не было в жизни.
Людей просто нет. Я тебя очень люблю. Все у нас тут будет хорошо. Ты, главное, доберись. Тримайся, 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 тримайся.
Переживаю за всіх, хто в Чернігові, за всіх, за всіх.
Я вас люблю.
Я тебя люблю.
Всегда любить. Всегда с вами.
Мы держимся. Все у нас хорошо.
Хочу, щоб мій чоловік живий повернувся.
Возможно, мы в последний раз гуляем в нашем дворе сегодня.
Это все как в кино. Я очень надеюсь на хэппи-энд. Я просто буду на це дивитися і понимать, насколько я сильный человек и насколько сильная Украина.
Для багатьох в Україні довга доба а, триває вже десятий рік.
Угу.
Для декого це другий рік довгої доби. І мені здається, що з початком цього повномасштабного вторгнення ти взяв на себе якусь нову роль.
Режисер має бути, має відчувати час та для чого він у цьому часі. Це дуже важливо. А мені б хотілося відзняти документ цього часу, такого надскладного, надскладного часу, який ми всі пере-, переживаємо. Мені б хотілося показати цей документ, мені б хотілося його зберегти, мені б хотілося його подари-, по-, подарити, а, всім українцям для того, щоб кожен з нас міг колись показати, в-, ввімкнути там файл і сказати, оце такий час був, і ми його пережили. Тому що «Довга доба», вона не про війну. «Довга доба», по-перше, це фільм про людей, котрими я пишаюся. Нам присилали файли для цього фільму. Вони ризикували, тому що багато файлів з окупованих міст. Але коли ти відкривав ці файли і дивився там на монтажному столі, то ти відчував, які люди сильні, які люди, може, хрупкі, але дуже сильні, наші люди. Тому для мене це м- такий підсумок, а, де люди роблять дуже-дуже-дуже відчайдушні м, вчинки, підтримують один одного, лютують на русню. І багато чому саме мене вчать через свої слова, через свої вчинки. В нас буде змога зібратися в кінотеатрах та подивитися цю стрічку. І для мене було б дуже кайфово, щоб люди обов'язково саме в кінотеатрах перший раз її подивилися, тому що, мені здається, в цьому є магія, коли ти прийшов в кінотеатр і рядом з тобою будуть сидіти Незнайомі тобі люди, але вони українці, і ви разом в цей час дивитесь свою історію. Вона про кожного. І мені здається, що вдома це дивитися трошки складніше буде, ніж у кінотеатрі, тому що в кінотеатрі ти будеш як одна зграя, і кожен це знає, про, про що це, і навіть якщо захочеться поплакати, то, то це буде справжнє відчуття. Тому я всіх зову в кінотеатр, щоб відчути єдність друзів. І я тому хочу, щоб і «Довга доба», і ще якісь фільми, і картини, я не знаю, музика, вчинки, щоб ми цього року просто розуміли люди, кожен, кожна людина, що ми маємо об'єднувати е, і пишатися одним одним.
Вже в лютому всі зможуть в кінотеатрах подивитися «Довгу добу». Чи є якісь плани виводити «Довгу добу» на фестивалі в світ?
Я завжди кажу, що цей фільм зняв не я, а зняли українці. Тому що так є, я його змонтував, я його придумав зафіксувати такий час. Я придумав ту драматургію, як це розповідати, так? Але знімали це люди, українці. Чи маю я яко, якесь там відчуття і право, якісь там лаври за цей фільм мати? Ну, чесно, він не для цього робиться. Тобто цей фільм зроблений для того, щоб бути поширеним і казати за Україну. І тут всі можливості потрібно використовувати. По-перше, його мають подивитися українці. Потім, після цього, ще не можемо видавати декілька подробиць, тому що є декілька поінтів, де, про які ми будемо розповідати, але трошки згодом. Mm-hmm. Я люблю, коли воно сталося, а потім уже базікати. Ось, але вже зараз відомо, що найголовніша мета фільму – розмовляти зі світом, вона буде сто відсотків виповнена. Побачимо. Найголовніше, щоб українців це об'єднало, а десь там за кордоном, щоб люди відчули, що таке людське життя і як його потрібно цінити. І щоб люди там за кордоном відчули, хто такі українці, чому вони так борються і за що. І, і ще треба не забувати, що благодійні будуть покази, і е, коли е, глядач прийде у кінотеатр, він зможе навести свій телефон на ку ар-код і сам визначити, скільки грошей він хоче віддати за квіток.
Тобто і всі сто відсотків цих грошей е, підуть на допомогу військовим. Мені всі кажуть, та ніх, будуть, ніхто не буде там жертвувати, або там, там будуть по п'ять гривень чи щось.
Угу.
Я говорю, я не вірю в це. Я знаю точно своїх людей. Я вірю в своїх людей, і я знаю, що будуть гарні збори саме для військових. Для мене це дуже важливо.
Взагалі, як ти бачиш зараз культурний український продукт, як він змінився з початком цієї війни?
А, як і все, що тільки народжується, воно все проходить такі коло.
Відсіювання.
Та, тобто зараз багато всього з'являється, воно має різний від, о, значить, якісті. Тобто є щось вау, дивовижне, а є щось бу, не дуже дивовижне, є щось, що залишається в другому просторі. Тому...
А що тебе здивувало, що це вау, дивовижне було?
А... Ой, <laughs> це я зробив в ефірі? <laughs> Sorry.
Просто що тебе здивувало? Нехай, нехай це буде не супергеніальне. Це щось таке, що зачепило твою увагу в українському культурному просторі.
Ні, ну, ну, подобається стрічка двадцять днів в Маріуполі, але це не то слово подобається. Я надзвичайно вдячний а, митцю, режисеру, журналісту, котрий зробив цю стрічку. Це а, дуже важлива стрічка і дуже важливий внесок. І я <clears throat> абсолютно думаю, що у цього фільму є всі шанси для того, щоб перемогти там на Оскарі, але знову ж таки хочу сказати, та пофіг на той Оскар, <laughs> якщо чесно.
Угу.
Класно, що він вже там, і його дивляться, і про нього будуть спілкуватися.
Його вже помітили.
Бо, да, бо стратегічна задача нашого суспільства митців України, стратегічна задача – це взяти отак карту, відкрити її і подивитися на всі заходи, що проходять у світі, культурні заходи. На кожному заході, заході має бути українець і українська робота. Знаєш чому? Тому що на багатьох цих закладах дев'яносто дев'ять відсотків є російські продукти.
Угу.
І це не випадковість, це така політика. Наші роботи мають бути усюди. Я дуже радію за цей фільм і за інші фільми, котрі там, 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 там. Хай, якщо це талановито, то буде скрізь українське. Я дуже хочу цього.
Я якраз далі хотів запитати, якби був лише один фільм, який би ти міг дивитися до кінця життя, що б це був за фільм? Це якраз він?
От якраз «Крьосний отець», так. От саме «Крьосний батько», він каже мені про те, що Україна все одно залишиться незалежною і обов'язково українці переможуть, тому що кожна імперія зла, вона розпадається. Вона сама себе з'їдає.
Це ми бачимо і в «Крьосному отці», це ми бачимо, наблюдаючи історію, вивчаючи історію. Кожна імперія приходить до свого краху.
Є багато суперечок, на що потрібно витрачати гроші під час війни. І саме тут під питанням кіновиробництво. По-перше, саме кіновиробництво, а по-друге, чи варто знімати художні фільми, чи потрібно гроші витрачати на документалістику, чи знайдуться точно люди, які скажуть, які фільми, які, яка документалістика, давайте все будемо віддавати на армію.
Йде війна, і, звісно, все, що потрібно нашим військовим, має туди поступати. Ти спросив в мене, які фільми потрібні. Я не думаю, що вони мають витрачати гроші тільки на військ... на фільми про війну. Нам потрібно робити щось своє. І, звісно, що а, воно має бути про все. І про життя, і про любов навіть під час війни. Що нема любві під час війни? Є. Яка ще є? Про розлучення, про зведення, про дітей, про військових, звісно. Але, може, не про кулемети, а про військових, так?
Угу.
Тому що, коли я дивлюся, там я підписуюсь на військових деяких, і я дивлюся, хтось вірші пише, хтось е, розповідає якісь історії, хтось просто... І ти думаєш, та оце наше офігенне. Тому, коли я дивлюся, що у Рашці виходить слово пацана, смотрите это, смотрите, поглощайте.
Угу.
Воно є в них, вони вирощують, вони вирощують зараз саме це.
І воно знято про їхнє життя.
Саме це зло, саме цей жах, саме це гуртування на пацанов, чушпанов, там, тра-та-та-та. От це хай буде в рашці. Це перше а, снаряддя, яке їх розірве. І так вже було. А нам такого не потрібно. І зараз я скажу, може, найголовніше, що поки наші кордони захищають наші військові і роблять це ціною свого життя, роблять це там, де це іноді неможливо, але вони це роблять. Для чого? Для того, щоб Україна була. І ми маємо розмовляти зі світом, встигнути розказати свою історію. Ми маємо встигнути показати, що в нас є культура, мистецтво, що в нас є все, що Рашка хоче забрати. Пуйло хоче розтоптати і зробити вид, що цього не було. Але ми не маємо це давати зробити. І сюди гроші теж потрібні. Тому що якщо ми будемо усі в окопах, І країна не буде ні, нічого а, продуцювати, і, і країни нема чого буде показати, тому що комунікація зараз через те, що ти показуєш. Ми вже два роки в війні а, повномасштабній, і вже світ, звісно, що втомлюється. Якщо ми кажемо «дай, дай, дай, дай», так? Тому ми маємо сказати, чому треба дати. Тобто люди мають а, дивитися, що це ж така талановита нація. В неї такі витвори, в неї такі люди крутезні, в ній військові дуже сильні. То Україна має бути перлиною в світовому баченні. Перлиною, то, тоді її хоч, будуть хотіти захищати.
Ну так, і показувати це в різних формах. І в кіно, і в спорті, в культурі.
В різних, звісно, звісно. Звісно, що всі акценти мають бути на цей час, на військовий час.
Угу.
Ніхто не має забувати про це.
Ми пишемо сьогодні інтерв'ю, завтра в тебе день народження.
Боже. <laughs>
Як ти збираєшся або не збираєшся відзначати цей день?
Так, я не відзначаю це шумно і все інше, так? Це все було в дитинстві. Я перестав відзначати дні народження з моменту, коли я побачив, що почув, як моя мама займала гроші у сусідки на бутерброди з ікрою, щоб дітям намазати. І я тоді подумав, та ну його нахер, мені вже чотирнадцять років. Я вже як-то і без дня народження можу, лиш би мама не плакала.
Угу.
І ти знаєш, чомусь оцей момент, він так сильно на мене повпливав, що це більше ніколи не було отаким святом. А, і день народження для мене це абсолютно інтимне, інтимне свято, абсолютно інтимне відчуття, коли в десь днів п'ять-десять а, мені потрібно вообще зовсім побути сам. Мені приємно, що мене поздоровляють, я потім це все читаю і дуже вдячний. Але а, це такий момент, коли ти переходиш у наступний свій рік. І для мене, як для Козерога, дуже важливо знати, куди саме я переходжу, які, які будуть там шаги і що я хочу від цього року. І потрібно знати, чи для себе визначити, чи задоволений я тим роком, що прожив. Ось тому просто до війни це завжди був Балі. <laughs> Я завжди там декілька років, вісім років, я кожен рік був на своє день народження в якоїсь там віллі десь у джунглях.
Угу.
І, і все. Я, джунглі, дощ балійський і, і, і океан.
Це легше було зосередитися. <laughs> Але зараз ніякого Балі. <laughs> Більш того, там стільки зражці людей понаїхала, що вона цей, цей куточок такий класний був, але, але вон, він зараз просто як московська деревня.
Так.
Тому для мене Балі втрачене, але буде щось нове.
І в нас своя екзотика тут.
Да. У нас своя екзотика. Ось я саме і думаю, що ж я завтра хочу. Тому день народження – це такий день твоєї душі, знаєш, для мене.
Угу. Я тобі дякую за інтерв'ю.
Дякую, дуже було класно поспілкуватися з тобою.
Мені теж.